Всім доброго дня! Хочу поділитися з вами рецептом приготування котлет з м'яса кролика. Для цього потрібно взяти дві тушки кролика, шість скибочок підсушеного батона, дві цибулини, одну головку часнику, двісті п'ятдесят міліграмів молока, сто п'ятдесят грамів сала, два яйця, сіль, перець за смаком. Для начинки двісті п'ятдесят грамів твердого сиру, сто п'ятдесят грамів масла і панірувальні сухарі для обкачування котлет. Відокремлюємо м'ясо кролика від кісток. Підсушений батон замочуємо у молоці. З двох кроликів у мене вийшло три кілограми обрізаного м'яса. один кілограм я забираю, а два кілограми залишаю для котлет. І м'ясо разом з салом пропускаю через м'ясорубку. Також перемелюємо через м'ясорубку цибулю, часник і замочений батон в молоці. Тепер до фаршу додаю два яйця, гарненько солю і додаю ще перець. І все гарненько вимішую. Для начинки сир і масло натираю на терці з грубими вічками. Формуємо котлети, руки змочуємо в холодній воді. Беремо трошки фаршу. Всередину викладаємо трошки начинки і зліплюємо.
Котлети паніруємо у сухарях. Вийшло котлетів два підноси. Один піднос заморожу, буде на потім, а один обсмажу. Смажимо котлети на середньому вогні. Котлети вже обсмажилися і перевертаю. Такі виходять котлети, дуже смачні. Завдяки додаванню всередину масла вони виходять соковиті і дуже ароматні. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!